Клімат кожної країни є її природним ресурсом. Україна з її різноманітними природними ландшафтами має унікальні кліматичні умови, що суттєво впливають на економічні та екологічні аспекти життя населення. Особливо цей вплив пов'язаний із глобальними змінами клімату. За кожної зміни природних умов змінюється й робота організму людини. Якщо ці зміни постійні, добові, сезонні, то людина до них давно пристосувалася. Територія України розміщена переважно в помірному кліматичному поясі. Тут найбільш сприятливий клімат для проживання людини, оскільки чітко виражені кліматичні сезони. До відома. Кліматичні сезони – це періоди року тривалістю у декілька місяців, які характеризуються певними типами погоди. Сезонність клімату обумовлена перш за все особливостями загальної циркуляції атмосфери, сезонними зміщеннями циклонів і антициклонів. Існує декілька класифікацій кліматів. Одна з них – класифікація Кеппена-Гейгера, за якою на території України виділяють сім типів клімату. Вона має тісний зв'язок з ботаніко-географічними районами. Цінність класифікації Кеппена-Гейгера у її географічності.